По тридцять гривень за кілограм капусти, вирощеної зі свого городу, продає Катерина на житньому ринку Житомира. Цього року капуста не вродила, каже жінка, і показує білокачанну капусту маленького розміру.
Кілограм тридцять гривень. Оце така. Капусти нема цей год. Оце почала рости після дощу. Як пройшов дощ, то стала трошки оце рости зелена. Маленькі зовсім шулячки.
Продавчиня Ніна продає домашню цвітну капусту п'ятдесят гривень за кілограм. Жінка розповіла, що цього року головки капусти дрібні.
Великих головок немає, а що навіть було, то воно, виходить, воно гниле. Біля цього воно гниє біля коріння і все. Зараз п'ятдесят гривень кілограм. Світно. Кому треба, той бере.
Продавчиня Олена вирощує і продає листову капусту сорту кале за одну двадцять гривень.
Вона дуже корисна і добра. Салати роблять, неї тушкують. Так можна в сирому віді їсти. Питають. А хто знає, так бере.
Продавець Мирослав продає посічену капусту, готову до квашення. Ціна за кілограм тридцять п'ять гривень.
Подорожала ціна.
Яка в середньому?
тридцять п'ять сорок.
Який врожай, такі і ціни, ну, нічого ж не зробите. Така картопелька, така і морковочка, все, бо дуже засуха була.
Буду купувати, тому що сама корисна їда – це капуста. Те, що є в капусті, немає в м'ясі.
На ринку на вулиці Довженка фермер Анатолій Чумальчук продає капусту по двадцять п'ять гривень за кілограм.
Продаємо свою, то ми по такій ціні. двадцять п'ять гривень кілограм. Була б урожайність більша, ціна була б менша. А чого ціна більша, бо капусти немає.
Виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пензен розповів, що ціни на капусту зросли на сорок відсотків у порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком.
Здорожчала вона, по суті, по двох причинах. Причина перша і найбільша – це погодні умови цього року. По всіх напрямках у нас є надзвичайно велике падіння врожаю, аномальна спека. У нас вже на сьогоднішній момент капуста на сорок відсотків дорожча, ніж була рік тому.
За словами Олега Пензена, ціни на капусту та інші овочі й надалі зростатимуть. Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.